Феліксе, я ніколи не мала можливості поговорити з тобою, хоч і хотіла. Та зараз не час, зрозумій. Ми маємо їхати звідси. Людей із Торецька давно евакуювали. Ти ж чуєш вибухи? Сьогодні чи завтра тут буде війна. Тут жінка вже не змогла стримати свою зливу сліз. Вона затулила очі руками та голосно схлипувала.
Ми потрібні тут.
Продовжував лис. Ні, ні, як ти не розумієш? Ми нічим не зарадимо. Нічим.
Я можу нам допомогти.
Як? Крикнула Олена. Зі злості жінка спробувала схопити лиса. Вона була готова до того, що він вкусить чи почне борсатись. Але вона так сильно любила тварину, що не могла лишити її. У той момент, як вона запхнула руку в нору, Фелікс вискочив назовні. Однак долоня жінки вперлася у щось м'яке. Олена зойкнула та глянула на лиса. Попеляста тварина стояла навпроти. Розпушений хвіст підсвічувався блакитним сяйвом, а очі стали яскраво синіми.
Не бійся.
Відказав лис. Пізніше з нори помаленьку вилізла трохи менша сіренька лисичка. Вона притискала вушка до голови та дрижала від страху, як пралка на режимі віджиму. Видавалось, що ця лисиця, на відміну від Фелікса, не могла говорити, але вона ніжно пестилася та терлася об нього.
Наш дім тут. Я можу все владнати, але ти маєш повірити мені й не полишати справу, яку так любиш. Я завжди відчував порухи сили в собі, але не зовсім розумів, коли та з якою ціллю я маю скористатися нею. Та коли у вас, людей, почалася оця гризня, я знайшов її.
Корсак глянув на лисицю, яка, мов змія, звивалася навколо нього.
Вона була така налякана та змучена, а ще схожа на мене.